Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, чудовий сонячний день. Мали зробити для вас порівняння цієї білої Шкоди Octavia 7 рестайлінгової з четвертим Меганом в комплектації Intent золотого кольору. Ось тут я ставлю його в фотографії, але приїхали сьогодні підписники до нас і цього Мегана чудового придбали. Бажаємо їм гарно доїхати додому і щоб автомобіль служив і приносив радість чудовими поїздками. Також не було часу зняти для вас огляд цін на луцькому авторинку, але люди сказали, що були на авторинку і четвертих меганів там в хороших станах немає взагалі. А в нас є такі мегани, приїжджайте. Є і Volkswagen Golf, і Megane 4, і Skoda Octavia 7, приїде ще дорестайлінгова Skoda, приїде Skoda Rapid. Також люди, які придбали у нас золотого Мегана, сказали, що на авторинку їм не дозволили підключитися комп'ютером, щоб перевірити пробіг. Ми дозволяємо підключатись до наших автомобілів, у нас пробіги чесні, будь-які перевірки без проблем. За цією Октавією теж є попередня домовленість, що вівторок мають приїхати люди. От, в тому числі це і для них певний відеоогляд. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Я вже скидав людині перевірку товщиноміром електронним. Так само по будь-якому з автомобілів, які є в нас в наявності, я без проблем скидаю завжди перевірку кузова електронним товщиноміром. Оптика автомобіля чудово збережена, як і передній бампер, капот практично без сколів, диски легкосплавні, оригінальні, не побиті, хороший залишок протектора на резині, пороги цілесенькі, не погнуті. Є мінімальні якісь сколики, але вони присутні на будь-яких автомобілях. Бокова підтримка крісел ціла, крісла без прокурів, ось так виглядає кермо. Пробігу 208 тисяч, але в автомобілі стоїть новий комплект ГРМ, нова помпа. Ось так виглядає карта дверей з боку водія, наявна сенсорна сигналізація з датчиками руху по салону, круїз-контроль, двохзонний клімат, велика сенсорна мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь, крісла цілі, аналогічно без прокурів чи дірок, пороги не побиті, проєми ціленькі. Так виглядає карта задніх дверей. Всі вікна оригінал, всі мірочки, Skoda, крім лобового, воно було замінено для проходження техогляду.
Skoda Octavia в кузові ліфтбек має просто велетенський багажник. Наявний вогнегасник тут, знак аварійної зупинки, домкрат, запаска, ключ, транспортувальний гак, на все на своїх місцях. Нічого не дістаємо. Оригінальна наклейка заводська. Ковролінчик чистий, без шерсті, без дирок. Все гарно. Задній бампер теж без ушкоджень. Ось тут наявна мінімальна вм'ятинка, не знаю, чи навіть камера її передасть, вона витягується за 30 гривень. Тільки треба записатися в чергу, яка в Луцьку щонайменше розпис іде на місяць вперед. Відповідно, на жаль, ми за таких дрібниць не можемо туди попасти. Наявні оригінальні заводські наклеїчки на арках, все на своїх місцях. З боку пасажира ось так виглядає. Дверний проєм, поріг цілі, крісло ціле, наявні оригінальні резинові коврички для Октавії. Ось так виглядає панель, вона не побита, підлокітник чистий, збережений, так само, як і крісло. Карта дверей також у відмінному стані. Дах автомобіля рівний, під градом не був. На лобовому склі немає ніяких тріщин чи сколів. Наявний датчик дощу. Показую підкапотний простір автомобіля. Тут жоден болт на жодному елементі не був зірваний, все в оригіналі. Так само, як і маркування оптики 17-го року, все рідне. З другої сторони аналогічно. Ось показую він код металевого кузова. Аналогічно, тут всі кріплення, всі болти, все рідне, нічого ніде не крутилося. Турбінка сухенька. Утеплювач капоту цілий. Маркування капоту оригінал. Не знаю, чи камера зможе передати, але радіатори цілі, камінням не побиті, ще вони послужать. Задня оптика в чудовому стані, хром на місці. Немає тріщин на ній чи сколів, все збережено. Друзі, також ми розвиваємося, будемо рухатись вперед, привозити автомобілі і вищого класу для вас найкращій якості. Так, сьогодні ввечері я запрошую вас до перегляду першого такого автомобіля. Зробимо невеликий огляд по ньому. Це Volkswagen Touareg в комплектації Highline версія Executive Edition. Спецкомплектація. Трьохлітровий турбодизель, 193 кВт, пневмопідвіска, справжній класичний автомат від компанії Aisin.
Тож підписуйтесь на канал, щоб бути завжди в курсі останніх новин. А огляд цін на наступному тижні по луцькому авторинку спеціально для вас зніму. Так що не хвилюйтесь, все буде супер. Гарного здоров'я всім, удачі та успіхів!